Вітаю вас на каналі Социалка. Сьогодні поговоримо про зміни, які торкнуться абсолютно кожного українця, хто користується додатком Дія. А це, по суті, майже всі ми. Знаєте, що найцікавіше? Незабаром держава зможе автоматично списувати ваші борги з банківського рахунку без попереднього дзвінка чи ес ем ес-повідомлення. Звучить як сюжет з фантастичного фільму про цифрову диктатуру, чи не так? Але давайте без паніки. Насправді ситуація набагато складніша і неоднозначніша, ніж може здатися на перший погляд. Дія перестала бути просто зручним електронним паспортом, і це вже повноцінна екосистема державних послуг, яка інтегрує водійські права, штрафи, військовий облік і, що найважливіше, податки. З жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року планується запуск нового функціоналу, який дозволить звичайним громадянам, а не лише підприємцям, повністю контролювати свої податкові зобов'язання через смартфон. З одного боку, це справді зручно. Уявіть, що ви в будь-який момент можете подивитися, скільки податків вам нарахували за квартиру, машину чи земельну ділянку, і одразу ж їх сплатити. Жодних черг, паперів, відвідувань податкової інспекції. Все в кілька кліків. Але з іншого боку, держава отримує небачений раніше рівень контролю над нашими фінансами. І ось тут виникають питання про баланс між зручністю та приватністю, між ефективністю та безпекою. Особисто мене ця тема дуже хвилює, тому що ми з вами живемо в епоху, коли цифрові технології змінюють правила гри буквально щомісяця. І якщо не розуміти, як працюють ці системи, можна опинитися в дуже неприємній ситуації. Тож сьогодні ми детально розберемо всі нововведення, їхні плюси та мінуси, а також дам конкретні рекомендації, як захистити себе від можливих проблем. Залишайтеся до кінця. Інформація буде критично важливою. Отже, що конкретно зміниться в додатку «Дія» з жовтня цього року? Головна новина – податковий функціонал, який раніше був доступний лише для підприємців та фізичних осіб-підприємців, тепер розширюється на всіх громадян України. Це означає, що кожен з нас зможе побачити у своєму смартфоні повну картину своїх податкових зобов'язань. Конкретно ви зможете переглядати в додатку всі об'єкти, які підлягають оподаткуванню. Це квартири, будинки, земельні ділянки, автомобілі, комерційна нерухомість, все, що у вас є у власності і за що потрібно платити податки. Система автоматично підтягне дані з державних реєстрів і покаже вам актуальну інформацію. Більше не потрібно гадати, чи врахували податківці вашу нову квартиру чи продану машину, все буде перед очима. Наступна важлива функція – інформація про нарахування податків. Ви побачите, скільки вам нарахували за кожен об'єкт, коли потрібно сплатити, які є терміни. Система також показуватиме історію нарахувань, щоб ви могли відстежувати динаміку та розуміти, чому сума могла змінитися порівняно з минулим роком.
Третя функція – контроль за боргами. Якщо у вас виникла заборгованість з податків, додаток покаже її в реальному часі. Ви побачите точну суму боргу, пеню, термін виникнення заборгованості. Це дозволяє оперативно реагувати і не допускати накопичення критичних сум, які можуть призвести до примусового стягнення. І нарешті, четверта ключова можливість – онлайн-оплата. Просто натискаєте кнопку «Сплатити», обираєте зручний спосіб оплати карткою з рахунку через інтернет-банкінг, і все, податок сплачений. Інформація про оплату миттєво потрапляє в систему і борг закривається автоматично. Здавалося би, все чудово, зручно, швидко, сучасно. Але є один дуже важливий нюанс, про який багато хто не знає або не усвідомлює всієї серйозності. Разом із цими зручностями впроваджується механізм автоматичного примусового стягнення боргів. Якщо ви не сплатили податок вчасно і не відреагували на повідомлення в додатку, держава може списати борг безпосередньо з вашого банківського рахунку, без вашої згоди, без попереднього дзвінка, без можливості оскаржити борг до списання. Особисто я вважаю, що тут криється основна проблема. Так, люди мають платити податки, це безперечно. Але що робити, якщо сума нарахована помилково? Або якщо ви просто не знали про борг, бо не перевіряли додаток кілька місяців? Раптом з вашого рахунку зникають гроші, які ви відклали на лікування чи на комунальні платежі. І тільки потім можна розбиратися і намагатися повернути помилково списане. Це створює серйозні ризики для звичайних громадян, особливо для тих, хто не дуже добре орієнтується в цифрових технологіях. Крім податкових нововведень, також відбуваються зміни в системі акцизних марок на алкогольну та тютюнову продукцію. Цей момент може здатися менш важливим для звичайного споживача, але насправді він має серйозні наслідки для економіки країни та нашої безпеки. Традиційні паперові акцизні марки, які ми звикли бачити на пляшках горілки чи коньяку, поступово відходять в минуле. Їх замінюють електронні марки з унікальними кодами, які можна сканувати та перевіряти в реальному часі. Кожна пляшка алкоголю або пачка сигарет отримує свій цифровий ідентифікатор, який відстежується на всіх етапах – від виробника до прилавка магазину. Яка мета цих змін? По-перше, боротьба з контрафактом. Ринок алкоголю та тютюну в Україні традиційно був дуже тіньовим. Підробки, незаконний імпорт, нелегальне виробництво – все це призводило до величезних втрат бюджету. За різними оцінками, держава щороку недоотримувала мільярди гривень акцизів саме через тіньовий ринок. Електронна система дозволяє перекрити канали контрабанди та підробок, бо кожен товар тепер прослідковується. По-друге, це питання здоров'я нації.
Контрафактний алкоголь часто виробляється з використанням небезпечних речовин, метанолу замість етанолу, що призводить до отруєнь і навіть смертей. Електронна система дозволяє швидко ідентифікувати джерело проблемної партії товару і вилучити її з обігу. По-третє, контроль за обсягами виробництва та продажу. Податкова служба отримує доступ до повної статистики – хто, скільки, коли і кому продав. Це дозволяє виявляти схеми ухилення від сплати податків, коли товар офіційно продається за заниженими цінами, а реальний прибуток ховається. Для нас, як для споживачів, це означає дві речі. Перше – підвищення якості продукції на полицях, зменшення ризику купити підробку. Друге – можливо, деяке зростання цін, бо легальний ринок завжди дорожчий за тіньовий. Але, на мою думку, це справедлива ціна за безпеку та прозорість. Особисто мені подобається напрямок цифровізації в цій сфері. Контрафакт – це справді серйозна проблема, і якщо технології можуть допомогти її вирішити, то чому б ні? Головне, щоб система працювала коректно і не створювала зайвих бюрократичних перешкод для чесного бізнесу. А тепер переходимо до найбільш серйозної і, скажу відверто, трохи лякаючої частини нововведень – автоматизації податкової звітності та розширення доступу податкових органів до наших персональних даних. Ця тема стосується насамперед підприємців, але опосередковано впливає і на звичайних громадян. Що змінюється конкретно? По-перше, впроваджується система автоматизованої звітності для фізичних осіб, підприємців та малого бізнесу. Раніше підприємці мусили самостійно вести облік, рахувати доходи, витрати, формувати звіти і подавати їх до податкової. Тепер значна частина цього процесу автоматизується, та система сама збирає дані з різних джерел, аналізує їх і формує звіти. Звучить зручно, чи не так? І дійсно для багатьох ФОПів це реальне полегшення, там менше паперової роботи, менше ризику помилитися в розрахунках. Але є й зворотний бік медалі. Щоб система могла формувати звіти автоматично, вона повинна мати доступ до всіх ваших фінансових операцій. І ось тут починається найцікавіше. Податкова служба отримує прямий доступ до банківських операцій. Кожен переказ, кожна оплата картою, кожне зарахування коштів на рахунок – все це відстежується в режимі реального часу. Система аналізує рух грошей і співставляє його з офіційно задекларованими доходами. Якщо виявляється розбіжність, виникають питання. Далі – доступ до державних реєстрів. Реєстр нерухомості, реєстр транспортних засобів, реєстр юридичних осіб і підприємців, реєстр шлюбів і розлучень, навіть реєстр договорів оренди – все це тепер пов'язане з податковою системою. Купили квартиру? Система автоматично нараховує податок на нерухомість. Продали машину? Система автоматично знімає її з оподаткування. Здаєте квартиру в оренду? Система знає про це і очікує декларування доходів. Також посилюється контроль за готівковими операціями.
Для підприємців встановлюються жорсткі ліміти на розрахунки готівкою. Всі касові операції реєструються в електронній системі і передаються до податкової. Якщо ви купуєте щось в магазині, касовий чек автоматично потрапляє в базу даних. Це дозволяє контролювати реальні обсяги торгівлі і виявляти заниження доходів. Особисто я розумію логіку цих змін. Держава бореться з тіньовою економікою, ухиленням від податків, корупційними схемами. І цифрові технології – потужний інструмент у цій боротьбі. Але водночас я не можу не відчувати дискомфорт від того, наскільки тотальним стає контроль. По суті, держава знає про кожну гривню, яку ви заробили або витратили. Це створює новий рівень прозорості, але й новий рівень вразливості особистих даних. Що це означає для звичайних громадян? Навіть якщо ви не підприємець, система все одно збирає дані про вас, ваші банківські операції, ваша нерухомість, ваші авто, ваші великі покупки – все це в полі зору. І якщо в майбутньому держава вирішить розширити контроль, інфраструктура вже готова. Тому важливо розуміти, як працює ця система і усвідомлювати ризики. Але не будемо однобокими, давайте чесно поговоримо про переваги, які несе цифровізація податкової системи. Бо, незважаючи на всі ризики, є справді вагомі плюси, які покращують життя мільйонів людей. Перший і найочевидніший плюс – це зручність. Раніше, щоб дізнатися про свої податкові зобов'язання, потрібно було йти до податкової інспекції, стояти в чергах, спілкуватися з чиновниками, заповнювати купу паперів. Тепер все це можна зробити з дивана за кілька хвилин через смартфон. Для людей з обмеженою мобільністю, для літніх, для тих, хто живе в селах далеко від райцентру, це величезне полегшення. Другий плюс – швидкість. Інформація оновлюється в режимі реального часу. Сплатили податок – він миттєво зарахувався. Продали машину, воно, вона одразу зникла зі списку ваших об'єктів оподаткування. Не потрібно чекати тижнями, поки паперові документи пройдуть всі інстанції. Система працює автоматично і дуже швидко. Третій плюс – прозорість. Ви завжди знаєте, скільки вам нарахували, за що, на якій підставі. Можна відстежити історію нарахувань, зрозуміти динаміку, побачити, чи правильно все порахували. Це знижує корупційні ризики, бо чиновник не може просто нарисувати вам довільну суму, все фіксується в системі і може бути перевірене. Четвертий плюс – зниження бюрократії. Менше паперів, менше довідок, менше походів по кабінетах. Система сама підтягує дані з різних реєстрів. Не потрібно збирати десятки документів для підтвердження очевидних речей. Це економить величезну кількість часу і нервів. П'ятий плюс – боротьба з корупцією.
Коли все переведено в цифру, важче дати хабар, важче домовитися з податковим інспектором, важче провести схему. Автоматизація робить систему більш справедливою, бо всі граються за однаковими правилами. Шостий плюс – підвищення податкових надходжень до бюджету. Коли держава ефективно контролює всі фінансові потоки, зменшується тіньовий сектор, більше людей платять податки, а отже, більше грошей на медицину, освіту, соціальний захист, армію. Це позитивно впливає на все суспільство. І нарешті, сьомий плюс – це крок у майбутнє. Весь світ іде шляхом цифровізації державних послуг. Естонія, Сінгапур, скандинавські країни – всі вони вже давно перевели більшість сервісів в онлайн. Україна намагається наздогнати, і Дія – це реально конкурентоспроможний продукт, який визнається навіть на міжнародному рівні. Це питання національної конкурентоспроможності та інвестиційної привабливості. Тож так, є переваги і вони реальні. Питання лише в тому, чи виправдовують вони ризики, про які ми говорили раніше. А тепер поговоримо про темний бік цифровізації, про ризики та мінуси, які вона несе. І тут, на мою думку, є серйозні підстави для занепокоєння. Перший і найголовніший ризик – автоматичне списання коштів без попередження та без можливості оскаржити борг до списання. Уявіть ситуацію. Система помилково нарахувала вам податок за квартиру, якої ви вже не маєте, бо продали її рік тому. Але через технічний збій в реєстрі інформація про продаж не була передана до податкової. Ви не знаєте про це нарахування, бо не перевіряли додаток пару місяців. І раптом і списання з рахунку. Гроші зникли, а розбиратися доведеться потім, і хто знає, скільки часу піде на повернення помилково стягнутих коштів. Другий ризик – технічні збої та помилки в системі. Будь-яка комп'ютерна система може давати збої, це факт. Бази даних можуть десинхронізуватися, програмний код може містити помилки, людський фактор ніхто не відміняв. І коли йдеться про автоматичне списання грошей, ціна помилки стає дуже високою. Третій ризик – майже тотальний контроль держави над вашими фінансами. Держава знає про кожну вашу фінансову операцію. Кожна покупка, кожен переказ, кожен рахунок – все відстежується. Це створює можливості для зловживань, якщо влада вирішить використовувати ці дані не за призначенням. Історія знає чимало прикладів, коли державний контроль використовувався проти власних громадян. Четвертий ризик – вразливість персональних даних. Чим більше інформації зберігається в єдиній системі, тим привабливішою вона стає для хакерів. Злом бази даних Дії або податкової системи може призвести до витоку величезних обсягів конфіденційної інформації про мільйони громадян, і наслідки такого витоку можуть бути катастрофічними. П'ятий ризик – так, цифрова нерівність. Не всі громадяни однаково добре володіють технологіями.
Літні люди, жителі віддалених сіл, люди з низьким рівнем освіти, для них цифрові сервіси можуть бути справжнім викликом. І якщо податкова система повністю переходить в онлайн, ці люди опиняються в дуже вразливому становищі. Шостий ризик – відсутність альтернатив. Якщо вся система завтра стане виключно цифровою, що робити тим, хто з якихось причин не може або не хоче користуватися смартфонами? Держава має забезпечувати доступність послуг для всіх категорій населення, а не лише для технічно підкованих. Сьомий ризик – можливість блокування доступу до власних коштів. Якщо держава може автоматично списувати борги з рахунків, теоретично вона може і блокувати рахунки повністю. Це створює інструмент величезної влади, який може бути використаний як для добра, так і для зла. І нарешті, восьмий ризик – психологічний. Відчуття постійного контролю, усвідомлення того, що кожна твоя дія відстежується і фіксується, може створювати стресовий тиск і впливати на якість життя. Це питання вже не фінансів, а ментального здоров'я. Особисто я вважаю, що ці ризики не причина відмовлятися від цифровізації, але вони причина вимагати додаткових гарантій, механізмів оскарження, прозорості роботи системи та захисту прав громадян. Добре, ми розібрали всі плюси і мінуси нової системи. Але головне питання залишається. Що робити нам, звичайним громадянам, щоб захистити себе від можливих проблем? Дам вам кілька дуже конкретних і практичних порад. По-перше, регулярно перевіряйте додаток «Дія». Зробіть собі правило. Принаймні раз на місяць заходити в розділ з податками і дивитися, що там відбувається. Чи правильно вказані ваші об'єкти оподаткування? Чи немає там квартири, яку ви вже продали? Чи не з'явилася машина, яку ви ніколи не купували? Такі помилки трапляються і краще виявити їх заздалегідь. По-друге, уважно стежте за нарахуваннями. Коли приходить повідомлення про новий податок, не ігноруйте його. Відкрийте, подивіться, за що нараховано, чи правильна сума, чи збігаються терміни. Якщо щось викликає сумніви, одразу зверніться до податкової за роз'ясненням. Не чекайте, поки борг накопичиться і почнуться пені. По-третє, своєчасно сплачуйте податки. Я розумію, що це очевидна порада, але вона критично важлива. Якщо у вас є нарахування, постарайтеся закрити його до терміну сплати. Це убезпечить вас від автоматичного примусового стягнення. Поставте собі нагадування в календарі, прив'яжіть автоплатежі. Зробіть все, щоби не забути. По-четверте, якщо бачите помилку, оскаржуйте одразу. В додатку є функція звернення до податкової, є гаряча лінія, є можливість подати офіційну скаргу. Не чекайте, що помилка вирішиться сама собою. Діяти потрібно швидко, поки гроші ще не списані з рахунку. По-п'яте, майте на окремому рахунку резервну суму грошей для податків. Це фінансова подушка на випадок непередбачених нарахувань.
Якщо раптом з'явиться борг, який ви не очікували, краще, щоб він списався з резервного рахунку, а не з того, де лежать гроші на комунальні або продукти. По шосте, ведіть власний облік своїх об'єктів оподаткування. Папка з документами, де зберігаються всі договори купівлі, продажу нерухомості, реєстрації авто, договори оренди. Все це може стати в нагоді, якщо виникне спір з податковою. Ваші документи – ваш доказ правоти. По сьоме, не ігноруйте повідомлення від держави. Якщо вам приходить лист з податкової ес ем ес, повідомлення в Дії, відкрийте і прочитайте. Навіть якщо здається, що це чергова формальність, перевірте. Інколи важлива інформація губиться саме через те, що ми звикли ігнорувати спам. І нарешті восьма порада – навчіться користуватися Дією. Якщо ви не впевнений користувач, попросіть дітей, онуків, друзів допомогти розібратися. Проведіть час, вивчіть інтерфейс, зрозумійте, де що знаходиться. Це інвестиція часу, яка окупиться багаторазово, бо ви зможете самостійно контролювати свої фінанси і уникнете багатьох проблем. Особисто я сам дотримуюся цих правил і раджу їх всім своїм знайомим. Цифровізація – це реальність, від якої нікуди не дітися. Але це не означає, що ми маємо бути пасивними. Активна позиція, уважність та базова фінансова грамотність – ось що захистить вас у новій цифровій реальності. Зараз хочу трохи відійти від конкретних порад і поговорити про більш загальне питання, яке мене особисто дуже хвилює. Де проходить межа між зручністю та контролем? Де закінчується турбота держави про громадян і починається надмірне втручання в приватне життя? Ми живемо в епоху, коли технології дозволяють контролювати практично все. Кожен наш крок, кожна покупка, кожен дзвінок – все це може бути відстежене, записане, проаналізоване. І держава, маючи доступ до цих технологій, стоїть перед вибором, наскільки глибоко їй занурюватися в особисте життя громадян. З одного боку, аргумент простий: якщо ти нічого не порушуєш, то чого боятися? Держава контролює лише для того, щоб виявляти злочинців, ухилянтів від податків, корупціонерів. Чесним громадянам нема чого хвилюватися. Так, але з іншого боку, історія показує, що влада, отримавши інструменти контролю, рідко добровільно від них відмовляється. І те, що сьогодні використовується для благих цілей, завтра може стати інструментом репресій. Сьогодні держава стежить за податками, а завтра – за політичними поглядами. Сьогодні контролюються фінансові операції, а завтра – приватні розмови та переміщення.
Я не параноїк і не теоретик змов. Але я вважаю, що громадянське суспільство має бути пильним. Ми маємо вимагати прозорості в роботі цифрових систем, механізмів контролю за контролерами, законодавчих гарантій захисту персональних даних. Держава має бути слугою народу, а не навпаки. Цифровізація – це інструмент. Як і будь-який інструмент, він може використовуватися по-різному. Молоток може побудувати будинок, а може й зламати. Все залежить від того, хто тримає його в руках і з якою метою. Тож наше завдання як громадян – не протестувати проти технологій, а вимагати їх відповідального використання. Особисто я за баланс. Я за те, щоб держава мала ефективні інструменти для боротьби з корупцією та тіньовою економікою. Але я також за те, щоб існували міцні гарантії приватності, щоб громадяни мали право оскаржувати рішення автоматичних систем, щоб існували незалежні організації контролю за використанням персональних даних. І це питання не лише для України. Весь світ зараз намагається знайти цей баланс. Європейський Союз прийняв джі ді пі ар, жорсткі правила захисту персональних даних, Китай пішов протилежним шляхом, тотальний цифровий контроль. Україна шукає свій шлях. І від того, який шлях ми оберемо, залежить не лише ефективність податкової системи, а й характер нашого суспільства на десятиліття вперед. Отже, підсумуймо все, про що ми сьогодні говорили. Додаток «Дія» стає центральною платформою для взаємодії громадян з державою, особливо в податковій сфері. З жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року всі ми зможемо контролювати свої податкові зобов'язання через смартфон, бачити об'єкти оподаткування, нарахування, борги та сплачувати все онлайн. Це дійсно зручно. Але разом із зручністю приходить посилений контроль, автоматичне списання боргів з рахунків, прямий доступ податкової до банківських операцій, інтеграція всіх державних реєстрів – все це створює систему майже тотального фінансового нагляду. І тут виникають закономірні питання про баланс між ефективністю та приватністю. Я не закликаю вас боятися цих змін, але я закликаю бути пильними, інформованими та активними. Регулярно перевіряйте свої дані в Дії, своєчасно реагуйте на податкові повідомлення, оскаржуйте помилки, вимагайте прозорості. Це ваші гроші, ваші права, ваше життя. Електронні акцизні марки допоможуть побороти контрафакт та тіньовий ринок – це позитив. Автоматизація звітності зменшить бюрократію для підприємців – теж добре. Але ці переваги мають супроводжуватися гарантіями безпеки персональних даних та захисту прав громадян.
Якщо це відео було корисним для вас, обов'язково ставте лайк, це допоможе іншим людям знайти цю інформацію. Діліться відео з друзями, родичами, колегами. Чим більше людей знатиме про ці зміни, тим краще всі ми будемо підготовлені. Підписуйтесь на канал «Социалка». Тут ми регулярно розбираємо найважливіші зміни в соціальній сфері, податках, державних послугах. Я намагаюся подавати складну інформацію простою мовою, без зайвих термінів, з конкретними порадами, які можна застосувати вже сьогодні. Також запрошую вас приєднатися до нашого телеграм-каналу «Социалка». Там я публікую оперативні новини, короткі аналітичні нотатки, відповідаю на ваші запитання. Посилання на канал ви знайдете в описі під відео. В телеграм спілкування більш живе, і ви зможете отримувати важливу інформацію ще швидше. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Попереду багато важливих тем: пенсійна реформа, зміни в субсидіях, нові соціальні програми. Я тримаю руку на пульсі всіх змін і ділюся з вами найактуальнішою інформацією. І останнє, хочу почути вашу думку. Напишіть в коментарях, як ви ставитеся до цифровізації податкової системи. Чи вважаєте ви, що переваги переважують ризики? Чи використовуєте ви вже податковий функціонал Дії? Чи виникали у вас проблеми з нарахуваннями? Ваш досвід та думка дуже важливі, бо ця тема стосується кожного з нас. Пам'ятайте, ми живемо в епоху великих змін. Цифровізація змінює правила гри. Але це не означає, що ми маємо бути пасивними спостерігачами. Ми – активні учасники цього процесу. І від нашої свідомості, інформованості та громадянської позиції залежить, яким буде майбутнє. Дякую, що були зі мною ці двадцять хвилин. Бережіть себе, будьте фінансово грамотними та цифрово підкованими. Слідкуйте за своїми даними в Дії, не бійтеся ставити запитання і відстоювати свої права. До зустрічі в наступних відео. І нехай держава працює для вас, а не навпаки.